Всім привіт! Ви на каналі FIL eleven T V, і сьогодні я буду, можна сказати, розігрувати свою так однокласницю, ну, однокласницю, коротше, в одному. І по вайбері. За, якщо вона дивиться так як зараз YouTube, то вона може зрозуміє, що і як я її буду розігрувати. Зразу їй напишу привіт, коротше, її ще в мережі нема, я ще з нею не переписувався. Я хотів... О, я хотів ще то, та іншу свою однокласницю розіграти, але не вийшло, тому що вона мені з- чи обідалась на мене, чи що. Не відписує, коротше, мені. Ось таке я написав їй привіт. М, Оп, видно. Вроді б вона моя навіть підписниця, вона на мене підписана. Ось подивимося. В останній мережі сьогодні о п'ятій сорок один. Один. Так. Будемо чекати, доки вона відпише. Але я навіть не придумав, над якою піснею я буду її розігрувати. Це тупо. Що я не придумав. Ну, коротше, поставлю зараз на паузу і потім подивимося. Коротше, вона мені відписала, і я тут йду писати. Е, Я переклав чуть пісню на українську мову, наверное, потому что... Мгм. І якщо вона дивиться, це типу... Коротше, я починаю писати. Якось так не просто. Е, чи... Якщо, якщо на це відео подивиться, ну я їй там напишу, вона подивилась, то це буде кльово. <laughs> Вона подивиться. Ну, якось мені не хочеться дуже на неї знущатися. Перше, чому не можу забути про тебе? М, Так важко це писати, капець. Ось таке написав, чому ти мені так сподобалась. Е, перше, коротше, я написав привіт-привіт, чому не зможу забути про тебе. Що, що, чому ти мені так сподобалась. І тепер пишу, я, я так люблю, хочу тобі сказати.
На перший раз це буде малий пранк, потім я подумаю над довшим пранком. Я тепер написав: я так люблю, хочу тобі сказати. <laughs> Йомо, як це важко писати, капець. Якось так не хочеться писати навіть. Напевно, тому що це мої почуття. Вона поняла, вона написала, що це розіграш. Е... Е, я, я, я напишу який. Якщо видно там. Ах, якось так аби краще було видно. Взагалі ніхера не видно. Ей, коротше, признайтесь. Ах, я не можу. Телефон дурний зависає, я не можу мені так написати. Це пранк, я знімаю відео на YouTube. YouTube. М. Вибач, якщо образив. Образив. О. <laughs> Написав. Найклювіше буде, як я це відео закину в YouTube і потім воно подивиться це все. От така невелика вийшла. Вона набере там. М, Я так подивлюся. Короче, таки написав, чому не можу забути про те, що, що чому мені ти так сподобалось. Тобто я так хочу, я так люблю, хочу тобі сказати, так я поняття розіграш, який та. Ага. Це пранк, я знімав відео на YouTube, вибач, якщо образив. Це на моєму, моєму. Я швидко друкувати не вмію, і зато друкую ним пальцем великим і ледве. Подивися на моєму каналі. На YouTube відео. Що можна надіслати?
Капець, я навіть думав, що буде це якось довше затягатись. Я ще мав там написати пару чогось. Написала мені окей. Я теж напишу окей. Ну, можна сказати всім па-па, підписуйтесь на канал FIL eleven T V. І не дивіться, який там бардак ззаді, он там ззаді. Просто я лінуюся прибирати в своїй кімнаті. І я не хочу. Коротше, там бардак ззаді, і я не хочу прибирати, бо в мене нема бажання. Це я висловився. На якому саме? На якому саме каналі напишу FIL eleven T V. Не FIL eleven T V туди, а FIL eleven T V. Так. Ну, коротше, всім па-па. Я тут буду вже, може переписувати, може не буду. Па-па. Па-па.